Прометей міф давньої Греції. За сивої давнини, коли над усім світом панував іще не Зевс, а його батько Кронос, люди, що тільки но розселились по землі, були кволі, безсилі, лякливі. Вони не вміли ні думати, ні розуміти того, що бачили довкола. Зі страхом дивились вони на грозові хмари і на пекуче сонце. На безкрає море і на височенні гори. і здавалося людям, що то могутні божественні істоти. Від усього, що їх лякало, люди мерщій ховалися в свої глибокі підземні нори, наче кроти. Не було тоді в людей ані світлих жител, ані вогнищ родинних, їли вони тільки траву та сире коріння, а м'яса й не куштували, бо не знали мисливств. Згодом владу над усім світом здобув Зевс, що скинув батька в тартар, у найглибше дно землі і моря, що лежить далеко внизу під царством мертвим, похмурим Аїдом. Із своєї небесної, осяйної височини Зевс і не дивився на нужденних людей, а ті ледь животіли серед незбагненної, ворожої природи. Скільки її гинуло від хвороб та зголоду в боротьбі з жорстокою стихією, так би зачах і загинув назавжди рід смертних людей, якби не став їм на захист і допомогу найблагородніший серед безсмертних титан Прометей? Матір'ю його була велика Феміда, богиня справедливості і правосуддя, а батько Іапет. Належав до роду могутніх титанів, що їх здолав Зевс і скинув навіки у тартар. Такої долі зазнав і Іапет, але зостались його сини Атлант, Менетій, Прометей та Епіметей. Двох перших Зевс теж покарав за сміливу спробу змагатися з ним. А Менетія? Поцілив вогненною блискавкою і той упав просто в тартар, а величезному Атлантові надумав іншу кару тримати на собі все небесне склепіння. Відтоді стоїть Атлант, величезний, наче гора, і наче гора непорушний. Усе дуже м'язисте тіло його напружилось і скам'яніло, він зігнувся під страшним тягарем та мусить так вічно стояти. Найменший іапетів син, простодушний Епіметей, не був небезпечний Зевсові, а розумний і мужній прометей сам став на бік Зевса. Він, як ніхто, розумів, що дикі, свавільні титани не можуть справедливо правити світом. Для цього, крім сили, потрібний ще світлий розум. І Прометей сам допоміг мудрому Зевсові стати до влади. Здавалось, все йшло до того, що Прометей буде найближчим Зевсовим другом, та на заваді стали дрібненькі, ледь видні з олімпу істоти, смертні люди. Прометей мав благородне, велике серце. Він перший зглянувся на людей, навчив їх будувати світлі житла, плавати на човнах. Напинати вітрила, полювати лісову звірину, переручати тварин. Він перший запріг у ярмо дикого бика, перший приборка вільного коня і ті стали вірними помічниками людини. Прометей навчив смертних лікуватись цілющим зіллям, знаходити путь по зорях і лету птахів, навчив добувати землі мідь. Золото й срібло та користувати щедрими дарами природи. А громовладний Зевс і далі не зважав на людей, зате його сини й дочки, молоді боги, що безжурно жили на Олімпі, зацікавились тими дрібними істотами, які сновигали десь далеко внизу на землі. Знічев'я безсмертні навіть взялися допомагати людям навчали ремесел і хліборобства, але зате зажадали від них великої шани і багатих дарів. Щоб скласти таку угоду, якось зібрались обидві сторони від богів виступав Зевс, від людей титан Прометей, хоч сам був безсмертний. Він побоювався, що люди не зможуть протистояти богам, і поспішив їм на поміч. Титан так уболівав за долю смертних, що вдався навіть до хитрощів. Коли привели жертовного бика, він сам зарізав його і поділив тушу на дві частини, до більшої купи поскладав самі кістки, але прикрив їх гарним, лискучим жиром, а меншу, де було смачне м'ясо, прометей загорнув у брудну, бичачу з шкуру, ще й поклав зверху гидкі тельбухи. «Батько наш, Зевсе, вибери собі яку хочеш частину, лукаво запросив прометей. Те, що ти вибереш, люди надалі віддаватимуть безсмертним богам. Як Прометей і сподівався, Зевс узяв собі купу більшу і кращу на вигляд. Відтоді смертні стали їсти м'ясо, а кістки спалювати на шану безсмертним. Розлютився Зевс збагнувши, як обдурив його Прометей заради тих смертних нікчем. Страшно загримів він з темнохмарного олімпу і ж бурнув на землю вогненні стріли блискавиці, а потім надумав людям кару, аби дошкулити Прометеєві. Він відмовив смертним у тому, що було їм доконче потрібне, у життєдайнім вогні. Хай їдять м'ясо, але сире, гримів люто Зевс. Люди не варили їжі, не світили в домівках, не грілися коло багать, і було те життя без вогню з леденним животінням. Пожалів людей своїм великим серцем титан Прометей і сміливо порушив Зевсову заборону. Якось він перестрів Афіну паладу любу Зевсову дочку. Богиня мудрості була завжди прихильна до титана, тож він і попросив її відчинити йому потай двері чорного ходу, що вів до Зевсового палацу, адже Прометею було вже невільно з'являтись на Олімпі. Афіна палада так і зробила, гадаючи, що Прометеєві цікаво поглянути на новий витвір бога митця Гефеста, на людей із щирого золота, що, наче живі. Слугували богам. А Прометей, опинившись у Зевсовій оселі, мерщій узяв із божественного вогнища невеличку іскру, сховав її у порожній очеретині та й приніс людям на землю. Відтоді засяяли, заіскрили веселі вогнища на землі. Навколо них люди збирались цілими родинами, смажили м'ясо, грілися, танцювали. Люди зажили тепер веселіше, дружніше, і з того щиро радів титан Прометей. Він навчив їх приборкувати вогонь, топити мідь, кувати зброю, і люди стали дужчі, сміливіші, вони вже не схилялись покірно перед своєю долею. Завдяки Прометеєві вони навчились думати і тоді, мабуть, уперше відчули себе людьми. Та чорним грозовим буревієм насувався на відважного титану страшний гнів всевладного Зевса. Ніхто в світі ще не порушував так зухвало його заборони, ніхто не насмілювався повставати проти нього, батька всіх безсмертних і смертних. У шаленій нестямі Зевс звелів закути титана Прометея в кайдани і Припнути на самому краї землі до стрімкої скелі, щоб відступник висів там довгі століття. Таку кару надумав Зевс останньому з роду титанів, що насмілився змагатися з ним і боронити слабосильних, нікчемних людей. Здійснити цю кару Зевс доручив своєму кульгавому сину Гефесту, неперевершеному митцевій ковалю. А в помічники йому дав двох своїх вірних слуг силу і владу, суворих, безжальних, жорстоких. Прикро було Гефестові коритись зевсовій волі, бо він щиро шанував Прометея, але не дослухатись рідного батька не міг. Туди, де кінчається пустельна країна диких скіфів і велично здіймається до неба безкеття Кавказу, сила і влада привели непокірного титана, а за ними шкутильгав бог Гефест. Він був кульгавий з дитинства, бо колись розгнівався на нього Зевс і, схопивши малого за ногу, швиргонув геть з Олімпу. Довго летів Гефест цілий день. А надвечір упав на скелястий острів Лемнос і відтоді став шкутильгати. Відтоді ж навіки оселився в його серці страх перед Зевсом. Той страх примусив його й тепер скоритись могутньому батькові. Знову тяжко зітхає Гефест і здіймає величезний молот, щоб прикувати Прометея до стрімкої кручі. Бий молотом дужче. Дужче, суворо наказує влада, щоб Прометей не зміг у путах і поворухнутися, та не зітхай, не стогни, він же Зевсів ворог, злочинець. Яке огидне моє ремесло, розпачливо вигукує Гефест. Хай би хто інший ним володів, тоді я не мусив би приковувати друга до скелі. О, Прометею! Сину великої Феміди, я сам плачу з твоєї тяжкої муки та мушу коритись невблаганному Зевсові. Знову і знову гупає молот, від нього йде стоголоса голоса луна, і здається, що стогнуть похмурі Кавказькі гори. Нарешті титана прикуто. От і добре, озивається Влада, до цієї скелі люди не дістануться, хоч би як хотіли зарадити своєму благодійникові. Ніхто йому тепер не зарадить, скрушно мовить Гефест. Невблаганно, бо серце в Кроніона, яку жорстоку кару він вигадав, очам нестерпно дивитись на Прометея. Стережись. Щоб за такі слова Зевс не покарав і тебе, похмуро каже Влада, і квапить Гефеста. Годі вболівати за тим зухвальцем. Ходімо звідси. А ти, Прометею, можеш тепер ремствувати проти Зевса та дебати про жалюгідних смертних людей. Ані словом не озивається гордий богоборець, навіть не дивиться, як ідуть геть сила і влада. Кремезні, не гнучкі, наче начевите з каміння, а за ними шкутильгає ще дужче Гефест. Тільки коли вони зникли за горами, і навколо залягла мертва тиша, Прометей застогнав і голосно крикнув: О, Божественний Ефіре, о, мати земле, і сонце ясне, всевидюще! О, бистрокрилі вітри! Хвилі невтомного моря. Погляньте, як покарав мене Зевс за те, що я був прихильний до смертних і приніс їм вогонь. Я знав, що Зевс мене покарає. Страшні мої муки, та я не зрікаюся свого вчинку. Замовк Прометей, а навколо зашелестіло, задзвеніло в повітрі, наче від помахів легких. Та крил. То прилетіли на великій крилатій колісниці ніжні, жалісливі океаніди, що в своїх далеких підводних печерах почули брязкіт Прометеєвих кайданів. Той брязкіт пройняв їм серце пекучим болем, затьмарив ясні очі сльозами. І вони мерщі прилетіли, щоб хоч добрим словом полегшити муки свого любого родича. За океанідами поспішав на крилатому коні сам старий океан. Сивий, величний він наблизився до Прометея і мовив. «І апетів, сину, нікого в світі я так не шаную, як тебе. І я прилетів від краю землі сюди, до її іншого краю, щоб ти послухав моєї ради, вгамуй своє горде серце, поступися перед дужчим. Адже ти сам гаразд знаєш, світом керує суворий самовладний Бог, не змагайся з ним, а я спробую випросити в нього для тебе швидке визволення. Не турбуйся мною, океане, відказав Прометей. І не труди себе марно, невблаганний бо Згадай, як він тяжко покарав мого рідного брата Атланта, завдавши йому на рамена все небесне склепіння. Згадай, як приборкав Зес стоголового Тіфона, що повстав був проти всіх богів, а тепер лежить. Придавлений горою, і так важко йому, що аж полум'ям дихає. Стережись і ти, Зевса, він лихопомний, жорстокий, тож не здумай просити за мене, я сам знесу свою кару. Полетів назад засмучений океан, а юні океаніди зостались. Ламаючи свої ніжні і білі, як морська піна руки, вони зайшлися гірким плачем, і разом із ними тужно плакали всі смертні люди. Застогнала мати земля, завирувало священне море, заплакали чистими сльозами джерела і річки, і навіть чорний аїд задвихтів Якось до Кавказьких гір. Заблукала нещасна Іо, Біла телиця. Колись вона була смертна дівчина, аргоська царівна, така гарна, що в неї закохався сам Зевс. Та за якийсь час вона теж стала жертвою всевладного бога. Обернена сніжно-білу телицю, вона тікала світ за очі від Гедзя, якого наслала на неї заздрісна гера. Отак, тікаючи від гедзя, майже божевільна з болю, Іо опинилась серед кавказьких гір і от добігла до скелі, де був прикутий Прометей. Хоч титан сам тяжко страждав, та його схвилювала доля нещасної дівчини, що стала жертвою жорстоких богів. Він чув про неї ще від своєї матері, віщої Феміди. І знав, що попереду в Іо ще багато поневірянь і мук. О, як ти, бідна, стогнеш, співчутливо мовив Прометей. Я нічим не можу тобі допомогти, бо сам я невільний. Але знай тебе смертно чекає безсмертна слава, навіть море на згадку про тебе люди назвуть Іонічним. А Епав – твій син від Зевса – Започаткує великий рід, що дасть могутніх героїв. Найславетніший з поміж них твій далекий нащадок Геракл прийде сюди і, нарешті, визволить мене. Знай і те, що всемогутній Бог, через якого ми обоє страждаємо, незабаром може втратити свою владу. Зевс утратить владу? Хіба це можливо? Можливо. І він сам квапить той час. А як це станеться? Не можу сказати. А коли? допитувалась Іо. Але Прометей не міг розкрити їй великої таємниці, яку знав тільки він сам один. Коли здобуваючи для смертних руду в довгій глибокій печері, Прометей так утомився, що ліг просто долі спочити і міцно заснув. Прокинувся він серед глупої ночі, скрізь було темно і тихо. Раптом його здивували якісь ледь чутні звуки. Він прислухався і почув тонесенькі старечі голоси, що протягло співали довгу, тихомовну пісню про майбутніх людей і богів, то співали Мойри, богині невблаганної долі. Ось тоді Прометей і дізнався, що Зевса чекає загибель, бо він схоче одружитись з богинею Фетідою, найвродливішою дочкою морського бога Нерея. А синові Фетіди судили стати дужчим за батька, хоч би хто він був, чи смертний герой, а чи безсмертний Бог. Тож Зевса чекає та сама доля, якої через нього зазнав колись його рідний батько Кронос, і справдиться тоді батькове лиховісне прокляття. Прометей не міг розповісти це Іо. Він тільки запевнив нещасну, що Зевсова влада невічна, але бідна телиця вже нічого не чула. Знову налетів на неї геть. Люто Жалив, і вона наче божевільна побігла світ за очі, ще довго здаля долинали її болісні зойки і терзали титанові серце. Хай Зевс безжурно живе на Олімпі, гнівно вигукнув Прометей. Хай тішиться своїми громами та сипле на землю вогненні блискавки, але настане день. Коли справдиться прокляття його батька-кронуса. Ці сміливі слова почув із своєї височини Зевс Громовержець. Он як покараний Прометей не тільки не скорився, а навіть погрожує йому всесильному владареві. Збентежений Зевс послав до титана меткого Гермеса дізнатись на яку таємницю натякає зухвалець і що чекає Зевса в майбутньому. Гермес узув свої сандалі з маленькими золотими крильцятами і невдовзі опинився біля кавказської стелі. Слухай мене, Прометею, владно мовив гермес. Батько всіх безсмертних і смертних хочу довідатись, що означають твої слова. Яка зарозуміла мова в цього прислужника богів. вигукнув Прометей. Хай Зевс не сподівається зробити із мене такого прислужника. Я не проміняю свої страшні муки на ганебне рабство. Я не раб, а Бог і вісник богів я всіх богів, а ти, Гермесе, маєш розум, наче в хлопчиска, коли гадаєш щось від мене дізнатись, і Зевс не дізнається, поки не звільнить мене від кайданів. А ти не боїшся, що Зевс розгнівиться ще дужче? Хай шаленіє, хай гримить з гніву і спалює скелі пекучим вогнем чи засипає крижаним снігом. Все одно він не вирве з моїх вуст жодного слова. Зненацька розлігся оглушливий грім, Задвихтіла земля, захиталися скелі, сліпучо вогненні блискавки розкраїли небо. Знявся рвучкий вітер, море збурилось і помчало на берег. Небо, море, земля, наче злилися в одно. Все гуркотіло, стогнало, ревло. Усі підвладні йому стихії Зев скинув на прикутого Прометея, але той і не думав коритися. Тоді громовержець звергнув скелю разом із непереможним титаном у чорну безодню. Та Прометей був безсмертний. Збігли тисячоліття. Багато людських поколінь одне за одним пройшли по землі, і тоді Зевс знову підняв із безодні титана, сподіваючись дізнатись про свою долю. Але нескорений Прометей мовчав, і батько всіх безсмертних і смертних вигадав йому ще тяжчу кару. Знову висів Прометей, прикутий до кавказької скелі. Нестерпно палило його сонце, сікли дощі, шарпали люті вітри, і щодня прилітав туди величезний зевсів орел, гострими пазурами розривав титанові груди та дзьобав йому печінку. За ніч кривава рана загоювалась, але наступного дня знову прилітав орел і знову люто шматував могутнє Прометеєве тіло. Ці страшні муки тривали тисячоліття, але ніщо не могло здолати Титан. Жодного разу не попросив він пощадив Зевса, не зрікся своєї приязні до смертних. Сам громовержець уже хотів помирити з ним, бо й досі не знав тієї таємниці про себе. З Зевсової волі пішла до свого сина богиня Феміда. Гірко плачучи, просила вона Прометея помирити з Зевсом, і материнське горе, страшніше за всі муки, розчулило непохитного титана. Він розкрив свою таємницю. Почувши віщі слова, схаменувся Зевс, бо справді намірявся взяти морську богиню Фетіду собі за дружину. Тепер він звелів якнайшвидше віддати Фетіду за смертного щоб її син не став загрозою ні йому, ні іншим безсмертним богам. Незабаром Фетіду віддали Запелея, славного аргонавта. Разом із іншими героями він їздив до Колхіди по золоте руно. На весілля Пелея і Фетіди зійшлися всі боги, і навіть вони не пам'ятали такого пишного свята. А син Пелея і Фетіди, славетний Ахілес справді перевершив мужністю і силою свого батька і став найбільшим героєм Троянської війни. У подяку за засторогу Зевс послав найславетнішого з поміж грецьких героїв, далекого нащадка Іо, Геракла, звільнити титану. Багато земель уже обійшов Геракл, Уславивши себе неймовірними подвигами, і от опинився серед кавказських гір. Довго шукав він скелю із прикутим прометеєм, аж нарешті побачив, як угорі шугонув величезний орел, почув стогонини людського болю і поспішив на ті страдницькі зойки. Незабаром геракл був уже біля скелі, де висів прикутий титан і кровожерний орел рвав пазурами йому тіло. Підняв геракл свій чималий лук і щосили напнув тятиву. Дзвінко заспівала стріла, вп'ялася в орла, і той упав мертвий додолу. Тоді геракл виліз на скелю і дужими руками розірвав Прометеєві пута. Титан нарешті випростав могутнє тіло і відітхнув на всі груди. Тільки одне залізне кільце зосталось на руці в Прометея, і в ньому застряг камінчик із скелі. Прометей став вільний, а смертні люди, заради яких він прийняв страшні муки, носять відтоді на згадку про нього металеві каблучки й персні з коштовними камінцями. Так каже легенда, але чи це правда, ніхто не знає. Однак знають усі в тих мужніх, волелюбних людей, що віддають свої сили й розум, усе життя на благо народові палає в серцях іскра невгасного Прометеєвого вогню, а сам Прометей оживає знову і знову в найкращих творах мистецтва. Так, завдяки смертним людям став справді безсмертний тираноборець, титан.